Пронто, <clears throat> пронто, мої кохані, з вами Ханна. Впізнали ваш найкращий зірковий таролог. У мене, до речі, велика колекція різних окулярів. Я дуже люблю. Напишіть, як вам цей варіант. Це я купила в цьому році. А тепер подумайте про цього чоловіка, що він задумав на рахунок вас. Якщо ви не хочете нікого загадувати, не загадуйте. По розкладу можете зрозуміти, про кого я говорю. А я вам кажу про те, що я вас дуже люблю. Дякую за те, що заказуєте амулети, розклади, відповіді на запитання. Ви вийшли з трикутника Карпмана. І це головне. Коли ви берете життя в свої руки, то ви вже і не спасатель, і не жертва, і не рятівник по-українськи. І так, що він задумав? Аркан Сонце! Тут у когось він задумав народження дитини. Ви бачите, тут вагітна така жінка. У когось він задумав здійснити всі ваші бажання. І, можливо, в цьому бажанні і є народження дитини, хто знає. Так, він тут до вас вже мчить, ви подивіться, несе вам кубок любові, якесь повідомлення від нього буде. Хитрість, обман, маніпуляції. Угу. Ну, майте на увазі, дівчата, він дуже хоче вас утримати, тому що він бачить у вас цінність, і він розуміє, що таку жінку, як ви, він більше не зустріне. А інший з радістю буде вас любити і кохати, і все таке інше. Тому він може тут хитрувати, обманювати, щось не договорювати, але тільки для того, щоб ви були його. Тут інстинкт навіть, Боже, як же, коли нікому тебе не віддам. Бачите, він би так би вас би в сундук засунув, а сам би сів на сундуку. Так що ж він задумав ще? Він задумав по дев'ятці чаш задовольнити вас по повній програмі. Мабуть, знає вас, що вам треба. Здійснити всі ваші бажання, причому неочікувано. Тут говориться про те, що взагалі він може проявитися неочікувано для вас. Цифра 8, 18, 28 або через 8 годин 8 хвилин. Але ще й неочікувано, як сніг на голову почне здійснювати ваші бажання. Так, тут він, до речі, для цього працював, працював і заробляв гроші. Був, до речі, один по відлюднику, тут не було нікого. Пройшов трансформації. Але ви знову